Привіт! У цьому відео я покажу, як створити посилання Amazon. Це дуже просто. Спочатку гуглимо "партнерська програма Amazon". Бачимо сайт Amazon Partner точка net, де треба зареєструватися. Натискаємо тут, входимо у свій обліковий запис. Якщо аккаунту немає, створіть його. Після входу відкрийте Amazon, як зазвичай. Гуглимо, заходимо і маємо побачити сайт Strap. З ним легко створювати партнерські посилання Amazon. Якщо не бачите, увійдіть в аккаунт партнерської програми. Тоді це має з'явитися. Шукаємо на Amazon, наприклад, ігрове крісло і вибираємо товар. Оберіть продукт, який хочете рекомендувати. Коли ви на сторінці товару, натисніть текст і отримаєте партнерське посилання Amazon. Скопіюйте його та вставте, наприклад, у нову вкладку браузера. Бачимо, що це та сама сторінка. Різниця лише в тому, що є ваше партнерське посилання. В U R L справа побачите свій I D. Це означає, що ви отримаєте комісію, якщо хтось перейде за цим посиланням. Ось так легко створити партнерське посилання Amazon. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!